Geek Point – це один з найкращих магазинів коміксів в Україні. Тут ви зможете знайти безліч різноманітних коміксів, фігурок з улюбленими супергероями, солодощі з усього світу, різні гіківські аксесуари та багато всього іншого. Geek Point – справжній рай для гіка. Привіт, мої улюблені людини, з вами Тайлер Андерсон, постійний ведучий суперкрутого YouTube-шоу, яке називається Geek Journal. Канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. А особливо, якщо тобі подобається переглядати нові трейлери з Комікону разом зі мною, тому що я їх ще досі не дивився. Я зберігав, знаєш, таку собі трейлерну цноту. Все заради вас. Почну я, мабуть, з перегляду трейлера до Ліги Справедливості. Це вже другий трейлер, який нам вирішили продемонструвати творці цього фільму. І я сподіваюся, що він нас не розчарує. Тим паче, що перший трейлер мене не розчарував. І я сподіваюся, що фільм загалом мене теж не розчарує. Менше слів, давайте до діла. Перша секунда пішла, і я готовий отримувати масу екстазу. Е, нова фішка зараз пішла показувати маленькі прев'юшечки перед самим трейлером. Вони мені не подобаються, то що це ніби трейлер трейлера, прямо посеред самим трейлером. Якісь невідомі чуваки вирішили пограбувати музей. Це ж музей чи банк? Як вона оце от по-модному така красуночка.
What did you do this weekend, Diana?
Me?
Huh.
Nothing very interesting.
The world remains in mourning after the death of the Superman.
Я побачив знак Супермена там в кінці.
Speculate he was alone.
Газети все ще популярні?
They said the age of heroes would never come again.
Кожен кадр з Бетменом — це прям суцільна соковитість, таке враження, ніби він з комікса зійшов. Це круто. Справді круто. Що ти переміщаєшся туди-сюди, туди-сюди?
Something is coming.
Так о, таким чином туди прив'яжуть амазонок. Там, типу, це ж куб, я правильно розумію, це... What the hell?
No protectors here. No lanterns.
Нагнітають, скотиняки, нагнітають.
No Kryptonian.
Так, це у нас голограма Супермена.
This world will fall.
А це Степенвульф. Та, це точно Степенвульф. Я бачив його іграшку у нас, до речі, в групі в Фейсбуці там були кадри з ним,
Like all the others.
One misses the days when one's biggest concerns were exploding wind-up penguins.
з іграшкою його. Він сказав Penguins.
This is crazy.
Типу, <laughs> натяк на пенгвіна.
Honestly, I think we're all gonna die.
Аквамен був такий, знаєш, стривожений.
Don't engage alone. We'll do this together.
It's really cool. You guys seem ready to do battle and stuff, but I've never done battle. I've just pushed some people and run away.
<laughs> Флеш.
Relax, Alfred. I'll take it from here.
Uh, do, do I know you?
Do I know you?
Superman was a beacon to the world.
Ой, Флеш це просто щось.
He didn't just save people. He made them see the best parts of themselves.
All right.
Alright.
I don't recognize this world.
Пане.
We don't have to recognize it.
Це що, Чорнобиль якийсь чи що?
We just have to save it.
Кадр з Амазонкою, він такий кльовий! Ти вже дивилася трейлер, так? Кльо... Ну, кльовий. Так, я відволікаюсь, пардон, муа.
How many of you are there? Not enough. Do you really think that...
Oh, wow, they just, they really just vanish. Huh? Oh, that's rude.
Еге. О, сцена після титрів. То я вважаю, це мікрофільм уже. Хтось дуже важко гупає.
You said you'd come. Now let's hope you're not too late.
Hope it's not too late. Він типу такий, ну, натякає на надію. Е, окей, давайте, давайте, мабуть, по порядку, тому що кілька слів у мене щодо трейлеру таке є. Першою помилкою, мені здається, те, що вони злили Степенвульфа і... Та, в принципі, поки що єдина помилка, мені здається. Ну, це так, чисто, що відсутня якась частина інтриги. Я хочу, я впевнений навіть, що усі творці фільму, не тільки Зак Снайдер, зробили, зробили певні висновки щодо того, що не можна зливати абсолютно все в трейлері. Там буде ще якась інтрига, але поки що мені здається, що от злиття Степенвульфа це не треба було його показувати. Та все ж, якщо говорити відверто, реально дуже потужно, реально дуже круто. Я сподіваюся, що тут вже буде трошки більше гумору, тому що тут з'являється Флеш. В плані не вони вирішили додати гумор не через слова Бетмена, чи там вони вирішили старих персонажів змінити, наприклад, а вони вирішили додати персонажів нових і їм уже дати якісь гуморні нотки. То, наприклад, я просто офігіваю з Флеша, серйозно. Ти, та, та, ти дивилась трейлер. Флеш просто, просто реально крутий Флеш. Це той Флеш, якого я заслуговую. Саме такого Флеша, якби я не плювався і харкався на Езру Міллера з самого початку, саме на такого Флеша я і заслуговую. Саме на такого я і розраховую Флеша. Він, він, він просто штовхає людей і тікає. В плані він супер мощний. Ну ще там, звісно, вже в трейлері було повно пасхалок різних і навіть біблійських посилань. Типу так от.
Мальчиком. З боку Зака Снайдера це теж маленька помилка, тому що з нього вже починають сміятися. О, господи боже мій, як же там круто показані амазонки. Це шедеврально. Кіборг мені все ще не подобається, але став подобатись буквально на дві-три йоти більше. Тому що як він епічно зламав систему, по-моєму, навіть самого Бетмена, якщо не помиляюсь. Щодо кольорової корекції, мені теж є що сказати. Я б сказав, що це дуже атмосферно місцями, проте місцями, знову ж таки, сильно ріже око зелений фон. Це якщо по-чесному. Але знову ж таки, я сподіваюся, що вони пофіксять графон Кіборга, як це було, наприклад, з Людиною-павуком і Айронменом, де він був відверто галімий в трейлері, а в фільмі він був прям нормальком. От я сподіваюся, що щось таке вони зроблять з Кіборгом і, в принципі, з усім фільмом. Тому що їм треба було щось показати на Коміконі, де збираються усі-усі гіки. Ми туди не попали. Зате ми були на Київському, а це значно краще. Але ми все ще любимо київський Комікон. І рано чи пізно ми потрапимо ще й на Сан-Дієгівський Комікон. Кожен учасник команди, кожен актор, він ідеально вписується в образ. Джейсон Момоа хай не канонічний Аквамен, але він шикарний Аквамен в контексті даного фільму. Кожен актор на своєму місці. Каст просто, ну просто шедевральний. Серйозно, ко- кожен. Аж в око щось попало. Кожен класний. Кожен, кожен. Я очікую на хорошу, близько коміксну арку, де не буде великий натяк на гіперреалізм. Я хочу Бетмена на гаргульях. Я хочу Бетмена, який епічно стибає, і за ним отак от шедеврально, ну як шедеврально, я переборщую з цим словом, часто вживаю. Хочу, щоб за ним отак от розвіювався плащ, тому що виглядає це дуже круто. Я реально ніби подивився зараз уривок з комікса, типу motion comics. Це, це круто. Поїхали далі. Далі у нас що правильно, трейлер Тора. Мені розказували, що там багато-багато всіляких подій і що там буде багато Халку. Ну це маленький спойлер, я ще не знаю. Давайте в цьому самі переконаємось. Цей айфон чотири настільки древній, що він вже весь в пилюці. І пішов.
Багато чого сталося, поки ми не бачились. Я втратив молот, наче вчора, тож спогади ще свіжі.
Тор розказує свої будні.
А тоді я подався у подорож самопізнання, де зустрів тебе.
Е, появу Халка поміняли, наскільки я помітив. Якось не так вистрибував.
Що сталося? Ти й не знаєш. Гела, богиня смерті, вторглася в Асгард.
Ах, як я скучила.
Ого.
І ми з тобою билися.
Я переміг?
Ні, я переміг легко.
Це не гарно.
Ну, що вдієш?
Тор то ще гівнюк.
Асгард мертвий.
І гавнюк, він брехун.
Він відродиться у моїй особі.
Оцей кадр зараз нагадав мені попередніх амазонок з попереднього трейлеру, вірніше, тільки тут коні крилаті.
Ви не раді мене бачити?
Треба її зупинити тут, щоб не стався Рагнарок, кінець усього. Я скликаю команду, як у давні часи.
Сюрприз. Буде забава.
Привіт!
Вітаю.
Вовк. От і Халк, от він, от і Халк.
Він воїн.
Багато Халка.
Атакуймо!
Все ламається, правда, це така пластмаса, що мені не шкода.
Я не цариця і не потвора.
Рогата бабіще.
Я богиня смерті.
Ой.
А ти бог чого кажеш?
Тор: Рагнарок.
Ми з тобою однакові. Двоє гарячих дурнів.
Халк сам гарячий, як вогонь.
Хм.
Тор, як вода.
Ну, ми як вогонь обидва.
Халк, як ревучий вогонь. Тор, як тліючий вогонь.
Більше Халка краще. Тим паче, як він біжить на якогось там гігантського палаючого демона. Окей, любі мої хлопчики та дівчатка, що я можу сказати про трейлер до цього фільму Тор Рагнарок? Я правильно вимовив, тому що там певні проблеми у мене. Тут, знаєте, потужний ретро-вейв прям виливається мені на обличчя. Чи балдію я від ретро-атмосфери? Безперечно, це реально круто. Мені подобається, скажімо так. Проте, характерна пластмасовість Марвел мене убиває. І тут вона проявлена просто максимально. Я ніколи не любив Тора. Перша частина мені здавалася кошмарною рівно до того моменту, доки я не побачив другу частину, тому що там пластмасовість і дебільність просто вона досягнула своїх меж. І нарешті мені здається, що творці цього фільму Тайка Вайтіті, Вайтіті, Вайтіті?
Тіті. Вайтіті.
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 Вайтіті. Він зрозумів, що короткометрівка про Тора, де він позиціонується як відверто гуморний персонаж, вона зайшла значно більше, ніж самі попередні два фільми. І вони вирішили всі разом, це я зараз роблю висновок ще й по сцені п'ятдесят три піс-, е, у Доктора Стренджа, що Тор-клоун значно крутіше буде виглядати і більше заходити масовій е, кількості глядачів. Тут в трейлері і в подальшому фільмі, скоріше за все, Тор буде просто клоуном з короткою стрижкою і пластмасових обладунках. Виглядає все по коміксному. Серйозно, це теж мені подобається. Взагалі, мені здається, що це досить таки нечесний прийом використовувати ретро-мотиви. Ретро-мотиви зараз дуже в моді і, відповідно, людям, котрі скучили за тим періодом, за тими штуками, всіми цими от неоновими світлячками, Вони обов'язково відчують якийсь емоційний відгук. Як, я, наприклад, відчув, я не жив в вісімдесятих, тим паче в сімдесятих, я виріс на фільмах, які були зняті в ті часи, і відповідно мені от все це сподобалось. А все ж, якщо бути об'єктивним, мені здається, що все це зроблено або А, надзвичайно потужним фанатом, який теж фанатіє від того всього, або Б, це просто вивірений продукт, тому що Вартові галактики свого часу задали темпу подальшим фільмам, і, так би мовити, безліч фільмів стало використовувати ретро-мотиви. Халк місцями видається дико намальованим і карикатурним. Та все ж таки, Халк мені подобається, і я дуже радий, що його будуть показувати нам якомога більше. Ну і знову ж таки, що певні графічні моменти вони теж пофіксять до виходу самого фільму. А тепер, якщо говорити про сором цього фільму, це... Е- <laughs> головний злодій, головна злодійка. Головну злодійку Хела, Гела, вибирайте варіант, який вам більше подобається, грає Кейт Бланшет її грає. От.
Бланшет.
Кейт Бланшет її грає.
Бланшет.
Кейт Бланшет її грає. Вічно я забуваю, як її звати, вона така. Сам персонаж, особливо коли вона в рогатій формі, і, і, і гра акторки, це круто, як вона оце от махає, вся така от, вона прямо от суцільний секс, не побоюсь цього слова. Вона відіграє, це, це дуже круто. Проте вона виглядає як типовий злодій Марвел. Всі ці мейкапи, як у Зимового солдата, в кого там ще було. Блін, там можна провести маленьку е, тенденцію, що от, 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 от маєш ти от такий от мейкап і все. Серйозно, вона позиціонує себе як God, Goddess of Death, це ці богиня смерті. І вона виглядає просто як жіночка, у якої шлюшачий макіяж. Вийди, глянь там от на сусідню вулицю в клуб, і там таких гел буде отако, отако тих гел. Як вона спить, як вона ходить, їй взагалі зручно. Безумовно, я чекаю цей фільм, безумовно. Та все ж у мене до нього ряд питань, і він виглядає відверто дитячим. Більше того, коли ми ходили на Нікчемного я, Нікчемний я три, то е, наряду з е, трейлерами до Emoji Movie, до Бика Фердинанда показували Тор Рагнарок. Ну ви розумієте, та? Фільм відверто буде дитячим. Чи зменшить це його крутість? М-м, дещо зменшує. Чи буде він прикольним фільмом? Так, він буде однозначно прикольним фільмом. Я чекаю цей фільм, і я обов'язково на нього е, піду в кіно. Ну а далі у нас е, на черзі трейлер перший повноцінний до Stranger Things, вони ж дивні дива, як переклали його в нас. Шедевральний, не побоюсь цього слова, серіал, котрий теж грає на почуттях ностальгії у більшості глядачів. Менше слів, більше діла. Stranger Things, Season two, Comic-Con. Бляха, як мені хочеться на Comic-Con. Хочу на Comic-Con. І погнали.
We gotta do this? Let's engage.
Нехеровий такий графон у цього автомата. Ну от, от з самого початку нам кидають е, пасхалки. Я впевнений, що ця гра реальна, більш ніж реальна.
Hey guys, do you see the
І була така, я без поняття, що це.
Ризикувати. Я вже забув, як їх звати всіх. Це той самий хлопчик, котрий щез в нижній світ. Віл, що не сказали, що звати Віл. Дякую. Netflix. Як я люблю Netflix. До речі, дуже рекомендую купити собі аккаунт на Netflix.
Nothing's gonna go back to the way that it was.
Це реально крута штука. Тим паче, що там стали з'являтися українські субтитри.
Not really.
Навіть. Дай Боже, там будуть навіть озвучки.
I saw something. What is it? I don't know. I felt it everywhere.
Darkness falls across the land. The midnight hour is close at hand.
Як завжди, акторська гра просто на висоті, хоча вони маленькі пісюнові.
Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. And whosoever shall be found
Sometimes I feel like I still see her.
must stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell.
Реально, навіть нічого говорити не хочеться про це. Нагнітає атмосферу. Що, Майкл Джексон?
Whatever's happening is spreading from this place.
What does it want? Not me. Everyone else.
А тут повертаються всі персонажі, які були в першому сезоні. Це не може не радувати. Створюється відчуття реальності того, що відбувається. Дюрка якась. Якась темрява. А де тр... Одинадцята, а не тринадцята. Тринадцята то інший серіал. О! І хто сміється на фоні? Ель вижила, розумієш? Елевен. Ну, всі, всі, мабуть, про це здогадалися. Це було логічно, в принципі, щоб її повернули. Але одинадцята повернеться, і це дуже круто. Буде всім навалювати наліво, а то й гляди і направо. Оце той самий приклад, коли можна пускати ретро-вейв. Той самий випадок, коли можна розв'язувати собі руки і пхати стільки посилань, скільки можна взагалі, в принципі, засунути. Звучала музика Майкла Джексона, були показані аркадні автомати з якоюсь древньою грою, якою мені вже захотілося пограти. На відміну від Тора, цей серіал нехай і маніпулює почуттям ностальгії, проте робить це дещо в правильному ключі, тому що всі ці речі і всі ці посилання, музика, атмосфера, вони повинні відповідати сеттінгу цього серіалу. А сеттінг цього серіалу відбувається коли? Правильно, вісімдесятих. вісімдесятих же?
Вічно я забуваю. Реально, такий короткий ролик, а там стільки всякого показали, і при цьому нічого мені особисто не заспойлерили. Про те, що Вилл буде мучитися від різного виду галюцинацій, це ще показували в першому сезоні. Про те, що Ель, вона ж Eleven, одинадцять, як у нас її переклали, забувся, одинадцять її звати, коротше кажучи. Те, що вона вижила, це так, так, це, це маленький спойлер, але скоріше це було очевидно, що вона вижила. Очевидно, що вона десь там бродила і вона нарешті вилізла в наш світ. Хоча не обов'язково, що вона вилізла в наш світ. Може, це якийсь інший альтернативний, хто його знає, може там їх е, декілька сотень. Може бути всяко срако. Одним словом, більше всього я очікую, давайте но по е, градації, мабуть, більше я чекаю Лігу справедливості все-таки, тому що мені хочеться, щоб ді сі нарешті зробило нормальний фільм. При цьому я не покладаю великих сподівання, адже кожен раз, коли ви підвищуєте свої, свою точку очікування, тим більше ви можете обламатися в кінотеатрі. Тому завжди, коли ви йдете в кінотеатр, то обов'язково цю саму точку занижуйте. Та все ж про градацію, вічно я забуваю, про що я говорю п'ять секунд назад. Першим ділом хочу подивитися на Лігу справедливості, потім, потім буде йти Stranger Things, вони ж дивні дива, ну вже потім Тор. Тор все рівно класний фільм, незважаючи на те, що я про нього поляпав. Обов'язково подивіться кожен з цих витворів мистецтва, я вам рекомендую, тому що я сам так буду робити. Ви ж з свого боку обов'язково напишіть в коментарях, на який з цих трьох трейлерів ви хочете, щоб ми з Юліаною зробили е, розбір. Формат одного випуску, на жаль, обмежує мене, і не тільки формат випуску, ще й моя говорилка, яка поступово починає втомлювати. На жаль, ці фактори обмежують е, довготривалість цього ролика. Відповідно, ми не всі е, ролики можемо оглянути і подивитися прямісінько зараз. Обов'язково подивіться ці, ці ролики всі, обов'язково давайте будемо обговорювати їх в коментарях. Ми з Юліаною постійно е, відповідаємо всім, кому можемо, тому давайте робити якесь живе спілкування. От, будь ласка, там от нижче в коментарях не соромтесь. Також не забувайте підписуватись на наш паблік в Фейсбуці, де ми регулярно публікуємо різні новинки з світового кінематографу, коміксів і не тільки. Обов'язково підписуйтесь, там класно! Мені особисто подобається. Там ми теж можемо поспілкуватися в коментарях. Ну, якщо ви хочете підтримати наш проект, то ви можете зареєструватися на Патреоні і, скориставшись цим геніальним, як мені здається, сервісом, поділитися своєю копійчиною, аби наш проект міг жити і розвиватися. Ну, а я тим часом нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі. Бувайте!